Ой, у лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічку вмиватися вранці, посходились до потічку вмиватися вранці, де котріся повмивали, де котрі ще спали. Більшовицького нападу ся не сподівали, більшовицького нападу ся не сподівали. Кулемети перескочуть, мов ті навіжені. Крикнув сотник Соловейко, хлопці, я ранений. Крикнув сотник Соловейко, хлопці, я ранений. Припав орел у пасоків, упав Соловейко. Крикнув: слава Україні, будь здорова, ненько, крикнув: слава Україні, будь здорова, ненько, будь здорова, дівчинонько, і ти рідна мене, а ти славна Україно, не забудь за Мене, а ти, славна Україно, не забудь за мене.
Заради гідності народу, заради честі України вшануємо синів країни. Ті, що в нерівному бою свою вітчизну захищали і кров за неї проливали. Згуртована патріотизмом від комунізму і фашизму, УПА загонами міцними на захист стала України.
УПА – це армія народу, УПА – вівтар самопожертв, УПА – це битва за свободу, УПА – це воля або смерть, УПА – героїв славних долі, УПА – це дух святих стремлінь, УПА – одвічний поклик долі в ім'я грядущих поколінь. УПА – це битва до загину, УПА – краса святих звитяг, і хто поліг за Україну, той вічно житиме в серцях.
Ще дорога важка, в'яне листя калини, в сивині ваших літ затаїлась зима. О, УПА, вояки! Корінні старшини Україна вас серцем своїм обняла.
Йшли селом, йшли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці, біль і смуток за всю Україну, та за спалену хату і зрубаний сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад, бо дорога назад – це не воля, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вільні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вільні сини. Та не всі повернуться додому живими, та не всіх дочекається рідна сім'я. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай їх завжди українська земля. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай їх завжди українська земля. Пам'ятайте ви їх так, як я пам'ятаю. Пам'ятай лихоліття страшної війни, бо настане той день і до рідного краю ще злетяться твої, Україно, сини, бо настане той день і до рідного краю ще злетяться твої, Україно, сини.
Горить в народі і буде горіти любов животворна до вас. Герої УПА, тиранам не сила любові вогню погасити. У пітьмі нам світить лиш ваша повстанська тропа. Так, ви герої, в священній боротьбі за свободу, співаючи пісню, ішли ви у правильний змах, щоб владно засяяв над нашим Києвом і Львовом золотисто-блакитний державний наш стяг.
У цім краю, де все співає вранці і шумлять закохані ліси, за Вкраїну билися повстанці, Прометеї волі і краси, боронили землю від фашистів, від поляків і більшовиків, щоб ніколи у селі і у місті не затих народу вільний спів.
Світи сонце, світи ясне, українському селі покидають рідні стріхи. Усі хлопці молоді покидають Рідні стріхи, усі хлопці молоді, покидають рідні стріхи, покидають родину, ідуть хлопці в ліс шукати, сумно й тиху хатину, ідуть хлопці в ліс шукати, сумно й тиху хатину, ані свята, ні неділі, в тих окопах лісових така доля нас чекає. Усі хлопці молоді, така доля нас чекає. Усіх хлопців молодих, Україно, моя нене, ти купаєшся в крові, а ми мучимось у лісі. Славні хлопці молоді, а ми мучимось у лісі. Славні хлопці молоді, Україно, Україно, твоя доля вже така, виганяє москаль з хати, молодого юнака виганяє москаль з хати, молодого юнака виганяє, виганяє, та недовго так буде наша славна Україна, незалежною буде наша славна Україна, самостійною буде.
Бо патріот – це та людина, що кров без жалю до краплини віддасть за волю батьківщини, за свій народ, за незалежність, за небо і ланів безмежність, за прапор наш жовто-блакитний УПА стояли непохитно. Героям України слава, благословенна та держава, що має відданих синів. Нехай боронить Божа матір від ворожнечі та війни.
Та високі мрії не збулися, злетіть соколи не змогли, ворогам поганим не здалися, та в холодні ями полягли. Прийде час, нащадки їх прославлять, полетять пісні, як журавлі. Збережемо, браття, світлу пам'ять про героїв нашої землі.
Душею прилину на рідну країну, де сад білу хату бузком обійма, криничне відерце розбуджує серце, і верба над ставом у тому зніма. Криничне відерце розбуджує серце, і верба над ставом у тому зніма. Там сонях, як сонце, нагнувся у віконце, а мати ще зранку гостей вигляда. Приїдуть синочки, приїдуть і дочки, приїде родина уся дорога. Приїдуть синочки, приїдуть і дочки, приїде родина уся дорога. І скаже матуся, за вас я молюся, хай край наш ніколи вогнем не пала, сини України, любіть Україну, вона для любові життя Вам дала. Сини України, любіть Україну, вона для любові життя вам дала. Вона вас родила, вона вас ростила, вона в час тривоги серця зігріва. У світі не знаю милішого краю, де квітнуть волошки і хліб дозріва. У світі не знаю милішого краю, де квітнуть волошки і хліб дозріва. Любіть Україну, як матір єдину, не дайте напасті топтати її, сини України, любіть Україну, служіть Україні, синочки мої, сини України, любіть Україну, служіть Україні, синочки мої.